Друга кава.
Друга кава розпочинається, друзі. Ну і сьогодні ми говоримо про серйозну, важливу і дуже цікаву тему. В нас в гостях Ігор Захарчук та Таїсія Люта. І ми сьогодні говоримо про проект, який називається «Драма, діти, терапія». І, ну, найперше, давайте привітаємося з вами, тому що я вже, знаєте, розігнався, вже питання хотів ставити.
Доброго ранку, доброго ранку, франківчани, доброго ранку вам, ведучі.
Та, ми раді вас бачити. Я от коли прочитав в інтернетах про те, що є цей проект, я такий: ого, то це ж так цікаво. Дивіться, на вашій сторінці в Фейсбуці написано, що проект «Драма, діти, терапія», він має на меті передусім знайти новітні шляхи поєднання методів драми та психології. І з якою метою? Для реабілітаційної роботи з дітьми, що зазнали психологічних травм. Звучить дуже складно. Але при цьому ми розуміємо, що це, ну, дуже мало би бути корисно і потрібно. Розкажіть більш якось, може, простіше, що саме це таке є і яким чином це має працювати?
Знаєш, і звучить складно, і втілюється не дуже легко, тому що справді це є проект, який призначений, як ми вчора вже зрозуміли, не тільки для дітей, а це великий посил для дорослих. Це є, я хочу спершу сказати, що це є грантовий проєкт від Культури Плюс, Українського культурного фонду, і він уже втілюється протягом 6 місяців. Тобто це є спільний проект двохгалузевий. Ми поєднали мистецтво і медицину, тобто театральну школу і дитячий психологічний центр «Серденько».
Психіатрію.
За допомогою цього проєкту ми хочемо попрацювати з дітьми, покращити їхній психологічний стан і плюс народити той продукт, який буде потім працювати навіть на дорослу масу, тобто на дорослих людей, які можуть переглянути і побачити десь зі сторони себе в даних постановках у виставах.
Ви з дітьми, наскільки я знаю, працюєте вже давно, тому що це ж ви не просто так вирішили зібратися з людьми і такі, давайте ми з вами будемо це робити. У вас є досвід роботи в театральній школі «Жив був пес», і там ви, власне, працюєте з дітьми. Розкажіть, будь ласка, давайте так взагалі із, може, десь далека зайдемо і навіть не будемо говорити про оцю, ну, складну для комунікації складову, коли ми говоримо про дітей, які зазнали психологічних травм. А давайте, ну, просто поговоримо про дітей. Наскільки, от на вашу думку, драма, вистава може бути корисною для дитини, наприклад, щоб
Справді, варто поговорити про те, що от з дітьми я вже працюю шостий рік, так? Це дитяча театральна школа «Жив був пес», і завжди для постановок я брав теми, які важливі, з якими підлітки навіть стикаються у житті. Тобто дитячий булінг, так? Потім мені було цікаво показати те, про дітей безхатьків, так, хотілося підняти цю тему.
Угу.
І діти, з ними легше працювати в акторській майстерності, коли вони починають не з якогось там образу, а виходять на сцену і грають самих себе. Потім полегенько вже вдягають образ, потім вже вони можуть брати якісь класичні п'єси. І таким чином, за допомогою Таїсії ми писали п'єси і клали їх в постановках, і вже ми зрозуміли, що ми більше працюємо на гострі соціальні теми.
Я от дивіться, таке питання. Наприклад, якщо дитину віддати в гурток, наприклад, я батько, в мене є дитина, і я такий думаю, куди відправити свою дитину? Наприклад, в мене є варіант спортивна школа, футбол. Якщо я відправлю дитину на футбол, вона буде займатися спортом, вона буде фізично розвинута, це корисно і так далі. Яка користь буде, якщо я відправлю дитину в, наприклад, театральний гурток?
Безмежно.
Ще раз?
Безмежно.
Ну, а от розкрийте цю тему.
Я поясню.
Ні, а можна я перше додам? Не потрібно відправляти, потрібно прислухатися перше до дитини, а потім уже її направити тільки.
Добре, добре. Так, правильно.
Тому що інколи ми батькам кажемо, ну, це ваша мрія, <laughs> чи це дитини мрія.
Угу.
Тому що от тут одна помилка, що направляти саме не потрібно. Я хочу, щоб там дитина займалася акторською майстерністю, чи щоб він був боксером. Чи щоб...
Направляти можна, примушувати не можна. Скоріше так.
Ну, я кажу, що потрібно направити та
Тобто можна підказати
Так,
підказати.
дитині, так, якийсь вибір надати, і вона вже самостійно буде обирати.
підказати.
Мене насправді більше цікавить, тому що, Артем, ти задав таке питання, чим театр може <laughs> бути корисним.
Бути корисним, ну та, ну це мені цікаво, типу, а що, ну...
Мені насправді от здається, що всім, от я погоджуюся з Таїсією, що, по-перше, розкриває, можливо, якісь особистості, грані дитини, так, можливо, якісь таланти, можливо, просто відкриватися. От це, як я розумію, у вас це все відбувається як гештальт-терапія в такому процесі, але все ж таки, мене більше цікавить от, до Таїсії питання, як співрежисер, сценарист, коли ви пишете оці сценарії, так, ви кажете, ви використовуєте сценарії, верніше, з життя історії дітей, ви співпрацюєте з ними в контакті якось тет-а-тет, чи ви якось описуєте вже самостійно, почувши з історій ці сценарії?
Намагаюсь, так. Це дуже складний процес завжди. Кожна нова п'єса, це як з нуля починаєш. І я не можу сказати, що вона відбувається якось, наприклад, по одній лінії. Зазвичай, наприклад, я тепер писала складну драму, психіатричну драму «Розтин, вороги». Мабуть, найскладніше з того, що я писала взагалі. То я збирала, тож ніколи не знаєш, де знайдеш натхнення.
Угу.
Деколи ми вступали з Ігорем в прямий контакт з дітьми, ну не спеціально, ми дуже обережно це робили. Діти самі до нас приходили, якимось чином вони нам повірили, зрештою, і вони почали переходити.
Пані Люта, я перепрошую, Таїсія, а От дивіться, мікрофон, і ви от прямо в нього.
Угу.
Бо ви говорите зараз з Марічкою, це цілком логічно, вона поставила вам запитання, от, але ну, от в цю штучку треба говорити.
Так? Ага. Добре. Отак нормально?
Так, отак буде добре.
О.
Да, та.
Як трубу.
Я, правда, себе трохи скуто відчуваю, але ладно.
Це просто, щоб наші слухачі вас краще чули, так.
Та, бо ви просто, ну, рухаєтеся і ви пропадаєте.
Так. Я не буду рухатись. На чому я закінчила?
На тому, що ви писали роботу, яка дуже складна, і ви, ну, не, діти до вас, ну, десь.
Самі приходили, так, десь розповідали.
Так, я щодо, на прикладі цієї роботи я поясню, як це може відбуватися. Прийшли до нас діти, і вони почали раптом самі відкриватися, вони почали розказувати нам доволі моторошні історії свого життя. Це для мене вже живий матеріал. Звичайно, я його не кладу так в п'єсу, щоб дитина могла, ну, якось пізнати.
Впізнати себе або.
Да. Це все художньо обробляється. Потім я десь щось на вулиці побачу, потім я щось прочитаю. Наприклад, вороги писалися, я почала з того, у мене була така тема, мене хвилювала жінка, яка може лишити своїх дітей. От мене ця тема дуже хвилювала, мені хотілося зробити власний розтин, як це сталося. І я шукала ключ, і якось їхала через вокзал і побачила раптом таку картину. Пропита така вже жінка, п'яничка, і біля неї стоїть маленька дівчинка, чиясь, ну, хатня дівчинка, <laughs> нормальна, з нормальної сім'ї, маленька, і дивиться на неї.
Угу.
І мене раптом оце різануло, що я подумала, боже ж, ця п'яничка, вона ж теж колись була цією дівчинкою маленькою, вона також дивилася, мабуть, на таких самих п'яничок і думала, я ніколи такою не буду. І я вирішила від цього відштовхуватись, але я не знала як. Потім я прочитала книжку чудового Геннадія Мохненка «Непедагогічна поема», де він описує дуже в класній, такій, навіть гумористичній формі, доволі складні життєві ситуації. Там була вражаюча сцена, коли мати приводить дочку віддавати її в дитдом, і директор дитдому питається, чому ви її віддаєте, ви хто цій дитині? Вона каже, я мати. Як це мати? Вона каже, так, мати, а чому ви хочете її віддати? У вас проблеми вдома? А вона каже, ні, просто у мене з'явився шанс налаштувати особисте життя. І він пише в цій книжці, що він, ну, після того, як побачив очі цієї дитини, то він каже, я після того не боявся вже ніяких жахів світу, тому що дитина там просто була бездна, космос, провалля. От.
Ну, для мене насправді це дуже важкі теми. От зараз ви говорите про це, в мене аж дещо сльози на очі натрапляють.
Так, це дуже важкі теми.
<clears throat> Як ви взагалі справляєтеся з таким матеріалом, як приводите себе в самопочуття? Тому що це справді важко психологічно просто витримати це все.
Ну, поки я пишу п'єсу, поки починаю писати її, я знаходжуся в певному трансі. Я просто в трансі ходжу і намагаюся пропускати все через себе. Але вже коли пишу, я вже така ніби дуже спокійна, аналітична стаю. Тобто вже плачуть інші, а в мене просто я пишу і ніби нічого навіть не відчуваю, бо цей процес відбувався перед тим.
Угу. Ви пережили це перед тим.
Да, я переживаю перед тим.
Давайте поговоримо про, власне, вплив того, що ви написали, на інших людей. Найперше, Ну, яким чином це впливає все-таки на дітей, які беруть участь в постановці?
Коли я написала, знову ж таки, на прикладі цієї п'єси, тому що вона найскладніша, тобто найскладніша, здавалось би, психологічно. А у нас діти її грають, тому я на її прикладі, бо у нас ще кілька є постановок. Спочатку були побоювання у нас з Ігорем, тому що ми думали не тому, що їм важко це сприйняти, бо ми з ними багато говорили, вони хочуть цього діалогу, їм навпаки легше з нами поговорити на цю тему і програти це. Це є драматерапія, по суті. Вони програють ситуації, вони її перетравлюють, і вона вже в них відкладається, якийсь досвід обдуманий. Ніж коли вони бачать на вулиці щось таке і засуджують, або не розуміють, або жахаються. Наші діти зрозуміли, що за кожною людиною, навіть найзнищенішою, такою несуспільною, стоїть якась страшна доля. І мені це дуже подобається, що у нас підлітки грають. І мені подобається, що в їх віці вони це усвідомлюють і говорять про це.
Тобто, якщо проблема є, її не можна приховувати, її потрібно постійно показувати і обговорювати, і як її обійти,
Так.
Вирішити, тобто, так.
вирішити.
Так от, я продовжу, вибач, що я тебе переб'ю, бо я забуду просто думку. Коли ми починали працювати, ми боялися не за те, що ми не зможемо пояснити це дітям, а боялися, що вони ж дуже юні. А матеріал вийшов на дорослих акторів. От реально на дорослих. І я нічого не можу зробити, воно як написалося, так написалося. Думаю, блін, щось треба робити. І ми почали читати, їм страшно сподобалось, але я бачу, вони деяких речей не розуміють, і ми з Ігорем говоримо, невже вони потягнуть. Але вони так швидко почали дорослішати, вони почали працювати самі вдома, бо їх захопило, так, Ігор? І вже буквально пару репетицій, у нас хлопчик грає 17 років Вані, та? Він грає психіатра. І спочатку це були такі дитячі шинотки, я думаю, що робити? <laughs> А потім за якийсь один день-два він прийшов такий дорослий і раптом почав все робити от як спеціаліст. А я ж, для цього матеріалу мене ж запустили в центрі «Серденько» в зелену кімнату. Ви знаєте, що це?
Ні, ми не знаємо, що...
Ні, до речі, не знаємо.
Я вам поясню, це така кімната. Василь сказав, що це у нас одна така на Західній Україні. Кімната, де, як у слідчих, дитина тебе не бачить, а ти її бачиш за склом.
Угу.
І це кімната спостережень за процесом, як психіатр працює з дитиною. І вони там сидять, консиліум такий, і психіатр працює. І мене саме для цього матеріалу запустили, щоб я подивилася, як цей процес відбувається, тому що у нас взагалі драма побудована на розслідуванні, психіатр розслідує цю історію.
Угу. Угу.
Тобто вона така складна. Я там була буквально один раз, але мені, в принципі, стало. Єдине, що я не знала, як це так зробити, я ж не психіатр, і мені довелось перелопатити ще море матеріалу, щоб це була достовірна хоча б історія, не тільки художня, але й щоб дійсно вони дивилися і розуміли, що йде якийсь процес, є розтин. Це драма розтин називається, тому що є проблема, є душа, і по ній йде болісний розтин. Причому, що у психіатра там також своя проблема, і в нього накладається його на її, що непрофесійно він не може показати, що вона його тригерить.
Угу.
Угу.
І там така дуже напружена ситуація через це відбувається.
Ну, психіатр теж людина.
Ну, в мене психіатр – це людина, в мене є знайомі психіатри, так сталося.
Так.
Це дуже цікаві люди, як на мене.
Тільки знайомі, Артем.
Тільки знайомі, це дуже цікаві люди насправді, але з ними і цікаво інколи поговорити. І, наприклад, в мене була така розмова з ним одного разу, то мені один з них сказав, що для психотерапевта, бо це психотерапевт, для психотерапевта дуже важливо, ну, наприклад, самому ходити до психотерапевта, для того, щоб вміти справді відмежовувати власні якісь проблеми, тому що ти правильно кажеш, це люди, і вони теж мають якісь певні, можуть мати якісь певні негаразди, хвилювання, переживання, і про це теж треба з кимось говорити.
Так, так. Так, так.
І дуже важливо, щоб, власне, ти на себе не перебирав проблеми клієнта.
Так, так. І там якраз у нас в п'єсі є такий момент, що він відчуває, що він зараз перебере, а не можна цього робити. І його ж пацієнтка йому каже, може б вам перевіритись самому.
<laughs> Тобто навіть пацієнт сама відчула цю напругу.
<laughs> Так, так, так. Так.
Ну, це взаємодія.
От мені...
Я перепрошую, дивіться, мені ще все-таки цікаво про, я так зрозумів, Іван – це актор 17 років, який, власне, от якого ми побачимо на виставі.
Так. Іван Червінський, так.
Розкажіть все-таки про те, от ви кажете, що він в один день, ну там за 2 дні взяв і подорослішав.
Угу.
Десь ви спостерігали, як це стало можливим? Ну, десь...
Ну, це були якісь його внутрішні процеси.
Тобто це його внутрішня робота над собою як актора, правильно?
Да, він, да, так, його внутрішні.
А оцей Іван, він, ну, він десь вже вчиться на актора, чи це людина, яка просто з вулиці прийшла, чи він студент?
Ні, це студент. Але він у нас не один психіатр, у нас ще є Андрій Стецюк, який теж дорослішає на очах. У нас два склади грають цю виставу.
Угу.
І це Іван студент, так? Студент коледжу.
Ні, він так, студент, але вже він займається перший рік у нас.
Так, так. Він хоче поступати.
Він зацікавився акторською майстерністю і планує зараз поступати на театральний.
Тобто, взагалі, участь у цих виставах діти, звідки вони беруться, ці діти? Вони самі до вас приходять, чи ви їх якимось чином залучаєте?
Так, ну от ми зараз говоримо саме про драма діти терапії, про цей проект, де саме ви, ну...
Чим воно цікаво, тому що тут залучені наші учні з дитячої театральної школи і плюс вихованці центру «Серденько».
Учасників набираєте? Угу.
Тобто ми їх комбінуємо, мішаємо. У нас, ну, тобто всі на одному рівні, і вони зараз народжують от вистави. Так.
А як вони між собою взагалі от, ну, якось співіснують? Ну, тому що з Центру психологічної допомоги дітям «Серденько», я так розумію, там і перебувають діти з якимись, ну, певними проблемами, так, чи то соціальними, чи то якимись психологічними, чи то, ну, будь-якими. Ми всі люди, у нас у всіх є проблеми, не тільки в дітей. Ну і звичайні діти, які, можливо, поки що ще не підозрюють, що в них є якісь проблеми, буцімто, як вони взагалі між собою ладнають?
Ми на цьому в першу чергу не акцентуємо.
Угу.
Тобто, наприклад, наші підлітки, старші діти, вони знають, що дітки тимчасово позбавлені батьківської опіки, вони беруть участь у проєкті.
І вони беруть над ними шефство.
Середня група, ми просто не акцентуємо на цьому, діти беруть участь в проєкті теж разом з вами. І ми не робили на цьому акцент, і це, ну, це дуже важливо, щоб не робити якусь там нерівність. І вони дуже здружилися, вони працюють в команді, ми спеціально для них робили пікніки, ми виходили на природу, ми зараз от плануємо ще знімати ролик, кататися на літаках. І це, тобто, ну, класно проводять час і тим самим собі піднімають настрій і емоційний стан.
У нас мало часу. Розкажіть, будь ласка, щоб ми встигли про це поговорити, про вистави, які у вас мають бути найближчим часом. Я знаю, що в червні місяці вас, ну, ви вже щось будете показувати.
Так, це є трилогія. Значить, 20 червня франківчани будуть мати змогу переглянути казочку «Планета радості». Всі події будуть відбуватися у філармонії о 18 годині. 25 червня саме вистава «Ростин Вороги», яку ми сьогодні найбільше акцентували, о 18 годині. І 27 червня Family Show «Вам потрібно розлучитись».
Така приємна родинна драма, вам приємно
Да.
<laughs> Так, і саме у серпні ще не визначений час, короткометражний фільм «Янгол у пітьмі».
розлучитися.
Тобто це таке фільм, власне?
Ви зняли кіно.
Так,
Зняли.
Угу.
Це серйозно.
короткометражний фільм, і зараз ще немає ні тізера, нічого, тому що ми дуже-дуже над ним працюємо і маємо можливість, маємо бажання, щоб фільм переглянути у кінотеатрі нашого міста.
Зробили, що могли, все зробили.
Це було б дуже добре. Розкажіть, будь ласка, от ще таке питання про ці вистави. Це, ну, коштує грошей?
Ні, це проєкт від Культури Плюс, Українського культурного фонду, тобто вхід безкоштовний.
Українського культурного фонду.
Якщо хтось хоче запрошення, може зайти до нас в театральну студію, отримати запрошення. На всі ЗМІ ми будемо відсилати запрошення, тобто ми чекаємо всіх франківчан.
Кому все-таки це буде цікаво, тому що ви говорили на початку про те, що це насправді не тільки для дітей буде корисно, але й для дорослих. Розкажіть два слова, чому саме?
Так, це не тільки дитячий проєкт, дуже великий посил в серця дорослих людей, тому що важливо пам'ятати, що ми, от як Екзюпері писав, так, відповідальні за тих, кого ми приручили. Ми відповідальні за тих, кого ми привели на цю землю. Тобто діти – це є наше майбутнє. І нам, дорослим, в першу чергу потрібно переглянути цю трилогію.
Ну і дуже цікаво, наприклад, пані Таїсія все-таки сказала про те, що, ну, от згадуємо дівчинку, згадуємо старшу вже жінку, і ця жінка колись була тою дівчинкою.
Угу.
Ну, тобто це ж теж взаємозв'язок. Це справді дуже цікаво. Нас, на жаль, вже немає часу. Ну, виглядає так, що проект у вас надзвичайно цікавий. Ми справді бажаємо вам успіху, ми справді бажаємо вам натхнення, тому що це, ну, не просто три вистави, короткометражний фільм,
Дякую.
І книга.
книга, маса інформації, нова професія психотерапевта. Ну, це супер круто.
Це дуже велика робота, насправді, і дуже багато треба сил, мені здається, і терпіння для цього всього.
Так.
Дякую вам.
От вам за це величезне дякуємо.
І вам теж.
Дякуємо вам.
Вам, шановні наші радіослухачі, пропонуємо не перемикати, залишайтесь на хвилі найтеплішого полюсу планети.